Іра побачила рекламу курсу в Instagram і така: та ну, спробую, гірше не буде. І з цього спробую все й почалося. Спочатку паніка, що за блендер? Чому в мене нічого не рухається, не виходить? І де взагалі кнопка «Зробити красиво»? А потім перша модель, перший проект і саме приємне – перший гонорар. І це навіть не закінчивши курс. Сьогодні ви побачите, що відбувається за лаштунками навчання, як новачки крок за кроком доходять до реальних та серйозних клієнтів. І чому навіть спонтанне була не була може змінити все життя. Іра розкаже всі фейли, перемоги і покаже темну та білу сторону цієї професії. Та головне, поділиться тим самим відчуттям, коли розумієш, вау, це зробила я.
Так, мене звати Іра, я зі Львова. До навчання на курсі я була майстром манікюру і робила нігтики. І взагалі до курсу ніколи не чула і не знала про три де-моделінг, що воно таке, і про закулісся цієї роботи тим паче. <laughs> От. Але м- натрапила випадково в Інстаграмі на ось цю рекламку, і е, вона мене зацікавила. Е, взагалі, дуже часто я напада-, потрапляю на такі всякі рекламки, і оце е, зазвичай на вечір, коли ти вже лежиш <laughs> в ліжечку, і ти думаєш, да, треба щось міняти <laughs> в цьому житті. І от, в принципі, це було те саме, просто е, дуже багато разів я отак щось клацала-клацала, але воно ніколи не заходило далі, ніж е, перейти потім на наступний день туди і просто <laughs> закрити і забути назавжди цю розсилку. От. А тут воно якось все дуже співпало. Я просто якраз переїхала за кордон, і тут на новому місці мені треба було починати все спочатку, і я думаю, чого б, як не зараз, почати нарешті щось онлайн, щось, що не тримає тебе до місця е- і не прив'язує до певної локації. І дуже вдало мені потрапила оця рекламка, і реально за оцей перший е, вебінар, чи як воно було, коли, типу, запросили і е, продемонстрували наживо. Е, я ніколи не думала, що я куплюсь, але реально мені продали. <laughs> Мені продали, бо дуже гарно все звучало. І я реально в той же день думаю, все, це, це воно, почнемо <laughs> з цього. І, в принципі, ось я тут. <laughs> Я кажу, це було просто реально найспонтанніша взагалі моя покупка в житті, того що е, я реально я побачила, зразу пішла на вебінар, і це якось так вийшло, що він був, ну, реально майже одразу, типу. І я навіть не пам'ятаю, чи я м, заходила всередину. Може, я зайшла і побачила, що е, є ще візуал по ем, інтер'єрах і екстер'єрах, оця вся штука. Але я, чесно, навіть не пам'ятаю. Можливо, я зайшла і так злегка ознайомилась, але я взагалі в той момент навіть не, не, не моніторила, <laughs> що є на ринку. В, в мене були такі, е, хіба що легенькі на тиждень е, теж завлікаючі штуки, але ніколи. Я насправді завжди трошки скептично ставилась до онлайн, тому що ще зі школи я пам'ят-, знаю, що, ну, типу, блін, якщо я буду сидіти і мені будуть казати, ось да, тут так, а тут не так, це перероби, то це одне, а от, ну, по онлайн, типу, я дуже насправді боялася цього формату, того що е, я знаю, що я краще офлайн засвою, і, типу, щоб мені треба, щоб надо мною хтось стояв. А по-друге, я лізу в зовсім нове. Типу, я взагалі не знала про моделінг абсолютно нічого, і я реально боялася, думаю, ну, блін, я зараз відкрию, я навіть програму не зможу відкрити, бо я взагалі з комп'ютером <laughs> на ви. І все. Але, не знаю, кажу, воно якось співпало все, як має бути. <laughs> Було досить зручно, завжди був ментор, людина, яка відповідала на ті незрозумілі питання. Коли я тільки почала, я думаю, блін, в мене зараз, напевно, буде питання на питання, і взагалі нічого не понятно, але дуже класні і доступні е, взагалі навчання було, бо того, що ну, я взагалі навіть не уявляла, як це буде відбуватись, тому що в мене не було ніколи досвіду, але це були просто легенькі, коротенькі уроки, там буквально десять-п'ятнадцять хвилин, тобто, ну, це взагалі, я спочатку відкрила, дивлюсь, блін, ну вони такі коротенькі, думаю, я його зараз чик-чик-чик швиденько <laughs> пройду і все, але коли ти абсолютно нічого в цьому не розумієш, я пам'ятаю, що я реально сиділа над уроками дофіга часу і не получалися елементарні речі, але завжди оце був ментор, який підказував, що не так, що не так. Спочатку я текстом пита-, писала, якщо в мене вже прям, ну, був глухий кут, то мені записували ціле розгорнуте відео е, з моєю проблемою, про те, як її вирішити, і все в тому плані. От. На початку, насправді, в мене було кілька таких штук, що реально, ну, я ніби і повторюю один в один, а воно в мене не виходить. Я думаю, ну, блін, ну, чи я взагалі нічого не розумію, чи що не так. І тоді, кажу, мені дуже допомогли відео прям з тим, як по полочках мені розжували, отак, туди, сюди і, і та. Тобто, насправді, та, якби насправді не було зворотнього зв'язку, е, і я знаю, що дуже багато, ну, вчаться по, взагалі по Ютубу, по всьому такому, але мені дуже треба було, щоб мені хоч, навіть якщо я нею не скористалася, була якась така е, <laughs> запасна штука, до якої можна звернутися, того що, ну, перші уроки це просто було, як скачати програму і як взагалі інтерфейс там побудований, і для мене це було взагалі, я думаю, капець, <laughs> як взагалі з цим розібратися, як взагалі розібратися без чиєїсь допомоги в цьому, ну, це для мене звучало нереально. І навіть зараз, коли я, е, розвертаюсь назад і дивлюся на свої перші помилки, я думаю, блін, капець, там такі елементарні були помилки, а воно мені, ну, я на них застрягла, і я не могла далі рухатися. А я елементарно, ну, не зробила одну штучку, <laughs> і все. Е, теж я десь під, ем, середину курсу нарешті зрозуміла, що, блін, я весь час роблю ось цю помилку, вона мені не дає, е, нормально далі працювати, і, е, все, і я застрягаю, типу, на такому банальному. Але це все час, досвід і, і таке <laughs> подібне. Я, типу, я ніколи би не пішла в щось нове, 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 абсолютно сама, бо того, що, ну, реально найперші кроки, а я не знаю, як включити <laughs> програмку, як запустити, за що яка кнопка відповідає. Того та, типу, це була, м, на курсі дали прекрасну базу, типу, реально вони пояснили, як це все, е, відбувається, як воно має бути побудовано. Е, звичайно, після курсу, коли я там вже робила якісь проекти, я підглядала в Ютубі, але тоді в мене є якийсь конкретний запит, типу, поясни мені щось там про ю ві розгортку, воно мені вже пояснить, і то, типу, цих відео мільйон, вибрати яке з них яке. Е, Блендер скільки разів оновлювався, і там насправді, е, ти вибираєш одне відео, а воно ж тобі просто по, е, твоїй, е, програмному забезпеченню не підходить. І я думаю, ну, блін, капець, а самому <laughs> це ж можна взагалі. Досить швидко. Там і приймали відповіді, е, м, про проходження модуль швиденько, до двадцяти хвилин, і відповідали, в принципі, теж. Ну, як коли, я розумію, що якщо людина була десь близенько і побачила, що, е, мені треба <laughs> допомога, то це, е, взагалі швидко все моніторилось, тобто не було. Якщо чат відкритий і почався, то він так і триває, і реагувала досить швидко. А на, е, самому курсі, е, кажу, мені і реально відео прожовували деякі, які були потрібні, і, е, вже оце надалі в, в марафоні, е, і в клубі, там взагалі присвячений, е, оцей цілий, е, марафон тому, що розглядають наші помилки, і от там якраз теж дуже корисно, того що ти наробив, назбирав всі оці звичайні, е, такі ніби, як вони сказати, і теоретичні, і трошки практики вкупу, а потім тобі кажуть, створи свою конкурсну роботу повністю з нуля. І я така думаю, ого, і все. І я, коротше, над нею ще трошки працювала, і потім, м, з нею нам дуже класно теж дають розгорнутий фідбек. Ти можеш, е, подивитися, що так, що не так, е, можеш подивитися на роботи інших учнів, і практично реально у всіх нас були дуже схожі помилки. Типу, е, тобто, ну, відчувається, <laughs> що тільки прийшли, що це все вперше, в новинку, але теж було дуже цікаво, бо всі креативні, всі по-своєму підійшли до своєї роботи, і реально було дуже цікаво дивитися і читати про свій фідбек, і про інших.
Мені пощастило, бо я не мала ні з чим поєднувати, крім того, щоб бути вдома. <laughs> Е, я переїхала, якраз тут не мала роботи, тому, в принципі, я мала досить багато вільного часу, але так, щоб не зовсім з'їхати з глузду <laughs> тільки з комп'ютером, то я просто виділяла собі час, е, зранку із, і в другій половині дня, типу під вечір, і тоді мені було комфортно. І цей. Ну, були модулі такі, які прям були дуже цікаві, і я їх залпом з'їдала, бо реально було е, круто. Е, а були ті, на яких я застрягала, і я так думаю, блін, <laughs> окей, перенесемо трошки на завтра. Я раніше завжди боялася, що я, ну, не можу грати надовго. <laughs> А це курс і взагалі навчання нової штуки, це про, якраз про те, що, типу, ну, якщо ти не бачиш зразу результатів, ну, так і не буде. <laughs> Типу, на це ніхто не розраховує, хоча в мене є така штука, що, типу, блін, якщо з першого разу не вийшло, <laughs> то може і нафіг <laughs> воно треба. Але ні, тут, типу, ти працюєш, воно все повільно, але ти бачиш оцей ріст, бачиш результат, і, типу, оця, напевно, витримка, вона гарно пропрацьовується, і оцей момент, що треба маленькими шматочками, маленькими кроками, і тоді все буде. Я не рахую, що я ще повністю його закінчила, бо я досі отримую цей фідбек, і в нас є зуми, і я вважаю, що я якраз в такому процесі, <laughs> на, ніби на завершальній стадії, але він триває. Я отримую багато фідбеку по портфоліо своєму, мене класно зосереджують, куди рухатися, дають повністю список розсилок, куди варто писати, куди ні. У мене був один же такий тестовий проєкт, який мені дала компанія. Я зайшла і я думаю, блін, це сталося те, чого я боялася, я взагалі ніколи не зможу сама працювати, бо тому що в мене стільки питань <laughs> з першого, з першої зачітки Т З, <laughs> що я думаю, капець. Але нічого, мені пояснили, роз'яснили все. Найважливіше, що мені сказали, що типа, це не було так вже і важливо, бо я робила просто болванки, і вони <laughs> не будуть такі прям аж, аж важливі. Але це все одно, все одно був досвід е- і прикольний. І буквально вчора мені теж відповіли і дали тестове завдання, тому я теж можу спробувати. Я просто, мені як його дали, е- то я е- взагалі, ну, по-перше, була щаслива, що клас, я буду щось мати і щось робити. Мені дуже було цікаво, ну, закулісся, типу, як мені буде взагалі працювати над тим, що мені скажуть робити, а не те, що я там собі захотіла. Е, от, це було дуже прикольно. Е, Потім м- Я, е, мала тиждень буквально, е, дедлайн, напевно, і, е, переглянула, що мені треба було робот-, робити. І в загальному, так як я зрозуміла, мені було треба було робити, ну, буквально все із нуля. І я собі така думаю, блін, капець. <laughs> І це все, і це за тиждень. Але, е, в кінцевому результаті я, е, зрозуміла, що я трошечки, е, перегибнула <laughs> е, з тим своїм знанням. Мені треба було зробити все набагато простіше. І я така думаю, блін, ну якщо отак просто все <laughs> насправді, і не треба так мудрувати. Ну, бо коли оце твоє перше, і ти думаєш, блін, і, і так, напевно, і то, і сьо, і, і все, і, і, ну, і не знаю вже за що братися, і все треба туди впихнути. А по факту, ну, не треба дуже заморочуватися, бо тому що красота в простоті, <laughs> як то кажуть. Дуже класно, що, е, є люди, які зацікавлені в тому, щоб в тебе все вийшло, реально дають фідбек по, е, по твоїх проектах, по твоїх роботах, по тому, як краще рухатися, створюють спеціальний індивідуальний план по твоїх, е, запитах і можливостей. І, м, мені, е, портфоліо коментують навіть такі дрібнички, що тут треба змінити буквально на тон, е, нижче фон, і тоді воно краще буде грати на загальну картинку. Тому, в принципі, я дуже задоволена. Я розумію, що типу, це все час і все, е, е, досвід, твій рівень, він має рости з часом, тому ніколи не буде все швидко і так, якби <laughs> хотілося зайти в ноги в професію і зразу стати там сеньором. От, тому такими маленькими кроками рухаємось далі. Звичайно, типу, е, це те, що, е, всі дуже сильно чекають щось отримати, якесь замовлення, і як тільки ти його отримаєш, ну, супер, думаю, капець. Може, може краще ні, може не треба, бо того, що, ну, ти абсолютно не знаєш, е, за що братись. Ти ніби все і вчив, і приходиш, але все одно вперше воно є вперше, типу, і, е, ніхто ніколи, е, не пу-, не отримає і не зробить все з першого разу, так, як хтось, ну, мають це зробити. І на курсі нам теж дуже багато разів казали, що, типу, ну, ви новачок, і ніхто не буде ставити на вас такі суперставки, що ви з першого разу зробите все ідеально, все як треба і більше, ніж треба. Просто зробіть те, що ви можете на даний момент. І, е, я завжди могла звернутися до наставника. Я працювала відкрито в Міро-дошці, типу кидала свої, е, е, про-, проміжкові моменти. І оскільки мала фідбек і мене направляли, то все, <laughs> все пішло.
Я б сказала собі, що все вийде. Типу, просто іди. <laughs> Воно все йде за течією і все стане так, як і має бути, стане на свої місця. Я впевнена, що оглянувшись і е, зараз назад, я бачу, який зріст у мене відбувся. І думаю, що якщо я через рік погляну на цю точку, то теж е, буду в шоці, скільки всього змінилось і як я виросла. І взагалі, е, я бажаю кожному, якщо ви хоч чуть-чуть зацікавлені, іти в цю штуку, бо це класна сфера, ви ніколи не пошкодуєте. Я ніколи не забуду, як я вперше показувала свої модельки, що я зробила е, своїм рідним е, і знайомим, і всі були в захваті, дикому казали: клас, клас, як ти зробила, і це ти там? <laughs> З цього. І я, е, коли я розумію, що я з захватом починаю казати та, це все було з кубика одного починалося, і воно отак розрослося, я його туди-сюди, і вийшла така картинка, ну і там же реально людинка намальована. Я взагалі, ну, а конкурсна робота — це взагалі ми цілий світ створювали свій. І я думаю, блін, ну якщо я можу таке, ну то я зможу взагалі <laughs> будь-що в цьому світі. Якщо воно справді приносить задоволення, то воно і стане твоєю роботою з часом.
Ось що значить спробувати. Стикнувшись з цим бізнесом, Іра на початку боялася всього: онлайн-навчання, комп'ютерів, реальних замовлень, а ми допомогли їй наносити контрудари. Паніку замінили на підтримку, замість хаосу дали чітку структуру, допомогли отримати перший проект, заробити перші гроші і здобути повноцінну впевненість у собі. Якщо хочеш відчути це все на собі, залишай сумніви і переходи за посиланням під відео. Там на тебе чекає безкоштовне заняття. З ним побачиш, що три D – це не щось складне, а реально твоя нова історія.